І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну колекцію, яка в нас знаходиться за кадром. І це в нас колекція, яка буде зв'язана з котиками. І сама колекція в нас називається «Котики в образах». Всього колекція складається з п'яти пакетиків. Це, так сказати, пробний варіант. Якщо вам сподобається ця колекція, то я обов'язково зроблю продовження. А, тому давайте подивимось наші пакетики. Ось такий ось пакетик. Так вийшло те, що всі наші пакетики, чотири пакетики вийшло в сірих кольорах, сірі котики в нас і один ось такий жовтенький. Але я думаю, що нічого страшного в цьому немає, і так навіть цікавіше. І з нашими колекціями, які ви вже бачили або, можливо, не бачили, ви вже знайомі, тому давайте розпочинати нашу розпаковку, але перед тим, як завжди, ми виберемо з вами пакетики, і в цьому нам допоможе наш улюблений помічник Пінгвінчик Мімімі, він передає вам всім привітики. Тому давайте починати. І е, мене просили зробити розпаковку в рожевому стилі, так сказати, вибрати всі рожеві пакетики, тому сьогодні у нас рожева така, так сказати, розпаковочка. Тому давайте вибирати. І так, перша у нас колекція – це колекція пластирі. Тут, очевидно, ми беремо ось такий ось пакетик. Колекція імбирне печиво, яке ми закінчимо в наступному відео. Візьмемо, напевно, фігурний пакетик. Дуже хотілося взяти саме його. А колекція SpongeBob. Тут є одна в нас медуза, тому я пропоную її взяти. Колекція Адвент-календар. Візьмемо один пакетик і закінчимо одну з вами сторіночку. Колекція Roblox. Тут немає ніякого рожевого пакетику, але я хочу взяти ось такий, тому що він достатньо такий пухкий. А, колекція Капібари. Ми візьмемо два пакетики, тому що два рожевих, і це, так сказати, вам бонус до відео, що ми беремо два пакетики. А колекція Нікчемний я, ми беремо ось таку ось чупакабру, я не знаю, як її звати, але я завжди її так кумедно називаю. А, і наша новиночка. А, з неї ми беремо ось такого ось єдиного жовтого котика на рожевому, на рожевому фоні. Тому давайте розпочинати нашу розпаковку. Ось така ось вона у нас рожева вийшла. І давайте беремо нашого пінгвінчика і беремо наш з вами каталог. До речі, ми зовсім скоро її закінчимо. І вам по секрету скажу те, що тут вже закінчилися всі сторіночки, тому що я робила наперед колекції. Тому це вам такий спойлер, але нікому не кажіть такого. І так, <laughs> давайте розпочинати з наших колекцій. Це, напевно, адвент-календар, який просто ніколи, напевно, мені здається, не закінчиться.
І так, і це в нас ось така ось, о, я навіть не очікувала, це в нас ось така ось популярна кружка, або навіть кружка-термос, яка зберігає тепло. До речі, в мене ніколи такої не було. Я навіть перший раз здогадалася. Перший раз бачу таку кружку, але ми закінчили цю сторіночку і в наступному відео ми будемо продовжувати розпаковувати цю колекцію. Імбирне печиво, яке ми закінчимо в наступному відео. І беремо з вами ось такий ось пакетик. Я не робила тут ніякої відкривашки, тому будемо якось на око відрізати. І тут в нас ось такий ось стікер під номером вісім, це на ось цю ось останню сторіночку. І тут у нас ось таке ось печиво. І цю сторіночку ми закінчимо, і в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі йдемо, напевно, до колекції SpongeBob. Ось і тут нам попадався ось такий ось персонаж, який звати, якого звати містер Крабс. Тут я вставлю коментар. Ви правильно відгадали. І до наступного відео я ось тут ось підпишу, як його звати. І давайте відкривати сьогодні. Який персонаж попадеться? Це в нас ось такий ось кумедний персонаж. Можливо, він у когось улюбленець. Ось. І обов'язково пишіть в коментарях, як його звати, або ваші припущення, як його можуть звати. І ось така в нас колекція поки що збирається. До речі, ми закінчили другу з вами сторіночку. Поки що ми закінчимо всі другі сторіночки. Я не маю <laughs> такої нагоди, але все ж таки так виходить в нас. Колекція Roblox, точніше, популярні карти в Roblox. І тут нам попадається карта під номером три. Ось сюди ось. А, карта, яка називається Adopt Me. Якщо хтось грає, то обов'язково пишіть плюс в коментарях, або якщо ви грали в цю гру, і напишіть, чи вона вам сподобалась чи ні. А далі йдемо до колекції пластирі Hello Kitty.
І тут в нас пластирі під номером три. І ось тут ось десь я напишу, як його звати, тому що я не всіх пам'ятаю друзів Hello Kitty. Ось такий ось. І ось така в нас сторіночка поки що виходить. А далі йдемо до колекції Капібара. Відкриваємо з вами два пакетики. І в першому нам попадається під номером чотири. О, це в нас теж капібара з їжею, це моя улюблена піца. Теж на другу сторіночку нам попадається. І далі наступний у нас пакетик. Під номером один. Це в нас ось така ось капібара, яка нам говорить hello. І ось так ось. Ось така в нас колекція збирається. А, і йдемо до нашої колекції Нікчемний я. Ось ця ось сторіночка. І це в нас міньйон під номером шість. А, середній міньйон, але я не пам'ятаю, як його звати. І я вам презентую нашу нову колекцію, вона була попередньою, але я вирішила презентувати вам спочатку Нікчемний я, але, а потім вже котики в образах. Ось така ось тут різнокольорова сторіночка, перша сторіночка та друга сторіночка. І давайте відкривати. І тут у нас стікер, о, до речі, під номером один. І це в нас ось такий ось котик, який в вигляді гороху. І ось така в нас колекція поки що збирається. Я думаю, що ви вже зрозуміли, які нам будуть попадатися стікери і які нам будуть попадатися котики в образах. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Вас всіх дуже сильно люблю і чекаю вас в наступному відео. І всім па-па!